Які ігри люблять грати Янович, Веня та Тремба? Зараз дізнаємось просто з перших вуст. Підписуйся, щоб не пропустити цікаві подробиці та крутий контент. В які ігри ти граєш?
Я грав, коли був підлітком, ну тобто, коли були комп'ютерні клуби, дві гривні година, півтори годи, півтори гривні, якщо ти береш від двох годин, ніч сім гривень.
Угу.
Ну, типу, можна було так ходити грати. Я грав в Generals, я грав в Control.
А сьогодні плануєш в які ігри на стрімі грати?
Counter-Strike один і п'ять. Ну, щоб ви, щоб ви розуміли.
<laughs> Один і п'ять. Скажи, будь ласка, в які ігри взагалі граєш?
Привіт.
<laughs>
Я граю в Доту, Контру і Among Us.
О, а сьогодні на стрімі що хотів би грати?
Я не знаю. Коротше, я така людина, що я до того все життя грав в Доту, а останній рік просто чомусь почав грати в КС і в Доту не заходив уже майже півроку.
Угу. Привіт, а розкажи, будь ласка, в які ігри зараз найбільше граєш?
Е, Я тільки пройшов Stalker два, і моя аудиторія не дає мені грати ні в що інше, окрім Stalker два.
Угу. Ти перепроходиш?
Тому найближчим часом, я думаю, доведеться мені робити весь контент, пов'язаний зі Stalker два.
Добре, а сьогодні на стрімі тебе попереджали, що ти гратимеш?
Ні, нічого не знаю.
А, взагалі, а, а що, чого очікуєш від сьогоднішнього стріма?
Взагалі без поняття. Е, очікую, що буде дуже класно і весело.
Клас, добре, а слідкуєш за NAVI давно?
Е, скажу чесно, ну, знаю дуже давно, але прям так, щоб слідкувати, не, не супер. Не супер давно.
Може, після сьогоднішнього івенту, да?
Я думаю, що як воно завжди і відбувається, як на концерт сходиш якийсь, е, починаєш із артистом більше набагато слідкувати. Я думаю, що так воно і буде.
Клас, дякую дуже.